Кожна людина здатна на великі справи, але часом на реалізацію найпростіших цілей не вистачає сил, можливостей та бажання. Розкрити свої внутрішні ресурси та отримати те, чого так хочеться, чернівчанок вчили на психологічному тренінгу «Я ідеальна». У чому причина багатьох бід і перепон на шляху до успіху, учасницям майстер-класу розповіла медичний психолог, член Асоціації психотерапевтів України Алла Федоруца.
Олена – тренер із динамічної йоги. Окрім роботи над гнучкістю, силою та витривалістю своїх учениць, вона допомагає жінкам досягти гармонії в собі. Для того, аби цей шлях був легшим і зрозумілішим, Олена завітала на тренінг «Я ідеальна» від Алли Федоруци.
Это человек-медик, это человек-профессионал, это человек, который основывается на факты, который прописными истинами рассказывает, объясняет, будем говорить так, наглядно показывает примерами и статистикой, что сознание – это первое, что работает с телом.
Такі тренінги – джерело натхнення й енергії для кожної жінки, розповідає Олена.
У каждой из нас заблестели глаза. Я также пришла сегодня чему-то научиться и почерпнула из этой лекции для себя вот определенные такие параметры.
Алла розповідає, кожну людину впродовж життя можуть супроводжувати як перемоги, так і поразки, але лише в наших руках можливість перетворити свої недоліки в переваги.
Ми часто не розуміємо і не розбираємося, які ж ми всередині, що не вистачає нам для досягнення нашого успіху, для досягнення мети. І досить часто люди в собі, шукаючи якусь певну проблему, не розуміють, а чи це моя проблема, чи це навпаки плюс.
На сучасну жінку давлять соціальні стереотипи, які стосуються всього – поведінки, зовнішнього вигляду, особистого життя. А під тиском, як відомо, важко бути щасливим, каже психолог.
Часто, коли ми дивимося на соціальні стереотипи ідеалу, ми заглиблюємося і забуваємо, що ти ідеальна по-своєму, але не так, як каже стереотип.
На цей тренінг завітали учениці клубу «Худнемо разом», а також кожна жінка, котра хоче відкрити свої внутрішні резерви, краще зрозуміти себе, а також самовдосконалюватися.
Маючи ті певні аспекти зовнішності, в яких вони не задоволені, вони можуть бути життєрадісні, вони можуть користуватися цим і радуватися життю. Адже життя, воно одне в нас, да? І ми мусимо бачити всі плюси і мінуси свого життя.
Тренінг особистісного розвитку дав жінкам ключ для відкриття своїх сильних сторін.
Щоб вчасно зреагувати і знати якийсь баланс, щоб знати, де, де тобі краще уникнути чогось, там, щоб була якась гармонія з душею і з, емоці... з емоційним станом.
Для того, щоб бути гармонійною, для того, щоб покращити е, стан е, емоційний сім'ї своєї, ну і взагалі взяти для себе максимум корисної інформації.
А крім цього, розуміння, що кожна з них справді ідеальна. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.